Так, друзі, далі но про міжнародні події. Власне, є така інформація, що учора у турецькому порту Деріндже стався потужний вибух на елеваторі з зерном. Внаслідок цього постраждали щонайменше дванадцять людей. Е, Наше ГУР припускає, що до вибуху може бути причетна Росія, адже вибух стався напередодні можливого візиту російського диктатора. Ну а цей порт, ці елеватори, які там постраждали, дуже активно брали участь у зерновій угоді. Ну і, власне, ось таке ось жахіття сталося в турецькому порту.
Ну да, мабуть, знаєш, е, е, це неспроста саме там і саме там, де зерновий.
Як це каже, совпадіння? Не думаю.
Угу.
Да?
До речі, влада Туреччини не виключає, що дійсно могла статись диверсія, але кажуть, що така версія малоймовірна, е, адже всі при вході на портову територію проходять перевірку. Інших шляхів потрапити всередину ніяк, тому зараз проводиться розслідування, що спричинило вибух. Могло спричинити вибух і стиснення пшеничного пилу. Ну, не знаю, не знаю.